Слава Україні! Корупція.Інфо перші про головне. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм. Посилання у шапці профілю. В офісі президента показали, чим обернулася спроба Росії поширити так званий російський світ на території України. Радник голови ОП Подоляк опублікував фотографії евакуації мешканців Донецької області, яких на поїзді напередодні відправили до Кропивницького. На своїй сторінці у соцмережі Twitter чиновник зазначив, що до приходу російської окупаційної армії українці спокійно жили у своїх будинках і виховували дітей. Проте парафія РФ фактично обнулила їх життя. Ці люди спокійно жили у своїх будинках, виховували дітей і ходили на роботу. А потім Росія вирішила звільнити їх, принісши на Донбас терор, смерть та руйнування. Тисячі місцевих змушені виїхати та обнулити своє життя, щоб не стати жертвами. Такий він, російський світ, наголосив він. Фотографії евакуації напередодні опублікувала міністр із питань реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук. На своїй сторінці у Фейсбук вона зазначила, що обов'язкова евакуація розпочалася напередодні разом із відправкою першого поїзда до Кропивницького. Жінки, діти, старі, багато маломобільних. Усіх зустріли та розселили, усім допомогли, зазначила вона. Нагадаємо, що керівництво України готує обов'язкову евакуацію місцевого населення із підконтрольних Києву територій Донецької області. Причина – неможливість організувати опалювальний сезон на цих територіях за умов арт- та авіаобстрілів та ракетних ударів з боку російської армії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.